Це з його могили. Привид Києва. 2 місяці начала війни погиб, через 2 місяці тільки десь в Румунії чи в Болгарію знайшли, коротше, тіло. Це заховали.
Зміївчанин Віктор Бабич показує одну зі своїх ще не завершених робіт, яку почав створювати вже під час повномасштабного вторгнення. Це погруддя нашого захисника, полеглого пілота. Повномасштабне вторгнення змінило життя кожного українця. Віктор Іванович не виняток. Проте, попри все, пенсіонер не втрачає властивого для нього оптимізму та віри у світле майбутнє. Зміївський митець і дійсно обдарована людина, адже його творчі здібності ще з дитинства не мають меж. Він уміло володіє пензлем, створюючи неперевершені картини. Є відомим у громаді та поза нею скульптором, різьб'яр по дереву, карбувальник. Деякі свої роботи Віктор Іванович показав і медіа Зміїв.
Багато часу тут проводите?
Зараз менше. Сезон. Сезон. Ну тут художники мої, учителя. Товариші, друзі. Товариші, друзі. Гацько Анатолій Федорович. Не знаєш?
Нічого собі, впізнаю, так.
Ліда Яковлевна, художниця.
Це теж наша місцева, так?
Да, немає. Неля Григоровна. Неля Григоровна. Ще жива, цієї вже нема. Літвінова.
А ці постаменти, вони з чого зроблені? Який це матеріал?
Це поки пластилін.
З пластиліну, так?
Поки пластилін.
Це вони, тобто, ще не дороблені, ви ще у процесі, або...
Ну, практично, да. Тут ось жіноча огорожа, там його домик стоїть, а фон поміщицька садиба.
Угу.
Ну, з хрестоматії, так там.
Це теж така символічна робота. Так.
Це був Віктор Шатинка вирощував, всегда держав.
Це теж наш місцевий діяч, правильно?
Ну, як, біостанція, да?
Угу.
Ну, це він був директором.
Або виконати одну таку роботу, щоб повністю до кінця її закінчити.
Ой, та по-разному.
Багато часу взагалі це у вас займе?
По-разному, по-разному. Ну, ось дружака. Сережка Копивол. Може, чули, поет наш Зміївський.
Ні, не чула, але дуже цікаво.
Погано. Погано.
О, ну це всі знають, так.
Десь готовий є вже це матеріал. Трогай Александр Федорович.
А ось мені нравилось.
Помнишь, это трио обезьянок?
Так, яка очки закриває, вушка і рот.
Ничего не слышу, ничего не вижу, ничего никому не скажу.
Так. Так. О, дуже гарно.
Бачу, бачу, чую, мовчу.
Віктор Бабич – корінний зміївчанин, і багато з його робіт пов'язані саме із рідним краєм. Митець зізнається, його надихає природа та місцевість. Картини та інші витвори зберігаються у бібліотеках громади, краєзнавчому музеї.
Це Зміївщина наша.
Бахти, ну тут дорожка до Владимира, як його фамілія, зараз вспомню.
Ой.
Саян подарив мені старий монастир, чи хто там церква була до 24-го року, ось вона тепер.
Угу.
Думаю, робити ж в цвіті і понимаєш, о чому, да?
Так.
Хочеться, хочеться, ну ніколи. Ну як ніколи? Сезон такий. Оце після марки я воєнкомат подарив.
А ось ця картина.
Це воєнкомат, ну, этот,
Так.
Зміїний.
Угу.
Оце мечта зробити. Венера Мілосська. Поняла, да? Оце по дереву, ось, бачиш, колись було. Ой, павутини. Це дерево.
Тобто ви ще й по дереву можете, ви
Мох, зараз уже руки не ті. На 76-му році. Писающий мальчик, он действующий. Показать?
покажіть, звісно.
Планировался фонтанчик. <laughs> Расход здоровий. На алеї, може, колись помниш, на алеї центральній була это?
Так, пам'ятаю.
Оце все моє з сестрою ото. Герб. Герб — це виколотка. Под бетон, ну як патріотичний. Помните це? Ага. Концерт починався з цих рисунків. Ну, значить, треба його виліпити, потім отлить в гіпс, а в гіпс пап'є-маше. Ну, це увлечение тоже ж. Тоже ж кудись надо себе девать. Нічого.
Важливе місце у житті митця, окрім творчості, також займає родина.
Бабушка Таня сейчас плов робить. Дочка на праці. Внучка вчора приїхала з свадебного путешествия.
Були в Закарпатті чи Прикарпатті. Вчора вернулися благополучно. Ну, що пенсія, що розказувати? Начинав фрезеровщиком, а закончив мастер АТК. Хімчистки випускали. І на іспитанні був, їздив по командировках багато. Ну, світу побачив.
Усе ваше свідоме життя, творчість є невід'ємною його частиною, правильно?
Ну, в заводі як то стенгазету випускав через комсомол, ж там член бюро був. Ну, ріс потрошку. Ну, не висовувався.
А зараз шкодуєте про те, що не намагалися якось просуватися у цій сфері?
Ну, я четвертий в сім'ї був. Мабуть, трудно було родителям і все таке. Все в мене є. Може виріжеш, може не виріжеш. Було таке в народі. І всім я багатий, і все в мене є. Одне тільки горе, що Путін ще є. Це я переробив так. Все, огородик на мені, бабушка після інсульта мало туди скопать, посадить, прополоть, нагорнуть, убрать. Все на мені. Так що, нічого, показував здоров'я, тьфу-тьфу-тьфу. Будемо жити. Ну, бачиш, поки пенсії хватає, гуманітарки тут понадавали. Побачить, що буде завтра. Ну, далеко в майбутньому. Хочеться і внуків, і правнуків хочеться ще понянчить. Ну, нічого, може, ще вспію.
Деякі роботи пан Віктор виготовляє на замовлення. У кожний витвір він вкладає частинку душі. Митець має численні дипломи та нагороди, брав участь у десятках виставок. Кількість його робіт важко підрахувати. Віктор Іванович – це людина, яка надихає та захоплює, заряджає позитивом та добром. Його різноманітні роботи змушують затамувати подих. Ми щиро хочемо побажати нашому земляку невичерпного натхнення, сил та міцного здоров'я, а також здійснення заповітної для кожного українця мрії – швидшої перемоги. Лариса Бодорєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.